Хвороба забрала життя ще одного захисника із міста Жовті Води Кравченка Юрія Івановича. двадцять дев'ятого липня цього року під час лікування в Кривому Розі зупинилося серце п'ятдесятивосьмирічного старшого солдата, нашого земляка Юрія Кравченка. Він народився двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у місті Жовті Води, закінчив середню школу номер шість та й одразу став до праці. Разом із батьком працював у будівельно-монтажному управлінні. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році був призваний на строкову військову службу, після якої продовжив трудовий шлях на будівництві. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вступив до Харківського автодорожнього інституту, де провчився рік і згодом опанував різні професії в різних містах. Працював у місті Жовті Води, Києві, Кривому Розі. Його трудовий шлях пов'язаний з підприємствами «Інгулець», «Харківгаз», «Полтавагаз». І на кожного він зарекомендував себе як відповідальний і сумлінний працівник, щира, привітна та сильна духом людина. Останнє місце роботи – охоронник на північному ге зе ка. Особливою пристрастю Юрія була автомобільна справа. Він, як то кажуть, тонко відчував метал, професійно рихтував та фарбував автівки, працював з душею та великою майстерністю, точно та якісно. Тому черга до нього була завжди, і на обслуговування приїздили навіть з інших міст. восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Юрій сам прийшов до військкомату та став на захист своєї країни в складі Національної гвардії України. Служив стрільцем, виконував бойові завдання на Харківщині поблизу міста Куп'янську. У пам'яті рідних і близьких Юрій назавжди залишиться добрим, щирим, чуйним і світлим і чесним і людяним. Він мав чудове почуття гумору, вмів підтримати, надихнути, допомогти. Його поважали за порядність, силу характеру, велике серце. У захисника залишилися рідний брат, донька Дар'я та син Анатолій. Вічна пам'ять та слава герою. Щирі співчуття рідним. Прошу вшанувати пам'ять Юрія Івановича Кравченка хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Сьогодні знову прощаємося з воїном. Оплакує не лише громада, але й вся Україна похорони воїнів, які відбуваються кожного дня. Коли ми були маленькі, нас водили до пам'ятників загинувших на тій війні. І ми не розуміли, яка велика кількість людей написана на кожному пам'ятнику, в кожному селі, в місті, городочку. І тепер розуміємо, що кожен день додається в список новий воїн. Кажуть, герої не вмирають, помирають всі. Тільки вони виконали обов'язок свій перед людьми або більше, ніж обов'язок, християнський обов'язок, віддали душу свою за нас з вами. І хай спочиває він у місці світлому, у місці квітучому, де немає ні смутку, ні зітхання.
Оцього чоловіка ми проведемо як зовсім небагацько. Але ми не поступимося, коли тут громади буває набагато більше. Достойно Юрка Юру, по батьку Іванович, проведемо його в той світ, де вічність, спокій. А ми тільки будемо вдячні йому, що за сьогоднішній день. Уявіть собі, що там робиться зараз, коли ми от сонця ховаємося, стоїмо. Спека неймовірна. А ще на себе десять кіло, це як мені, то п'ятнадцять, якісь рюкзаки. А хтось біля гармати, там люди добрі, там надважко. Розуміємо, і коли ми бачимо, що ветерани приходять, не соромтесь, підходьте і дякуйте цих людей, тому що Завдяки їм, от ми ще стоїмо, хоч і на сонці, але під таким тихим небом. Слава Україні! Героям слава! Оце команда! Слава Україні! Героям слава! Оце йому і його знайомим і родичам за те, що він виконав свій обов'язок, не див. Уже попереду було б таке тихе його життя. Чоловіка складалося все найкращим чином. Але так є, як є. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Оце повинні зрозуміти ті, які ще не розуміють, що відбувається. Надскладна історія. Що вам розказати? Ви все знаєте. Ворогу, негідникам, які там у Кремлі, і отой цар. Я їх називаю чорти рогаті. Там от від одного навіть і не залежить. Там неймовірна одбита публіка. Тому ми їм бажаємо одного, щоб всі повидиралися вниз головою, пострілялися, повісили. Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! А цей чолов'яга повезли його, тіло повезли, але пам'ять про нього залишиться надовго, тому що ми будемо старатися бути вдячними і по-іншому не повинно бути.